Мамо, я закохався, ну яка красива вона, мамо, я закохався, вона моя, вона моя. Здається, я, друзі, закохався у FIFA17. Вітаю, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Як ви зрозуміли, зіграю ще в FIFA17 один матч за Арсенал проти Челсі. Давайте до налаштування. Хочу зіграти влітку і таке в час пік 13:00, щоб було так спекотно. Ну, нехай буде трохи похмуро, щоб було як в Сумах. Вже декілька днів просто неймовірно, за 30. Можна обирати малюнок поля, ну це завжди можна було робити у FIFA. Давайте, нехай будуть товсті смуги. Низька швидкість гри рекомендую, до речі, тому що FIFA він такий, ну, швиденький, чи симулятор, чи не симулятор, ну, швиденька гра, так скажемо. Давайте зі складом, тут просто легендарний. Ну і найголовніше, що а тоді ще тренером був Арсен Венгер, легенда також. Давайте замість всього чувачка, замість Ремсі, Рамсі, Оксида Чемберлейна і повище. Фланги на позиції вінгерів. Я люблю грати такою саме схемою. Мені здається, що і Арсенал тоді так грав, а чому ось саме така схема у FIFA, я не знаю. Алексіс Санчес, звісно, що я його залишаю. Петер Чех вже в Арсеналі. Мабуть, що Мертезакера випущу на поле, легенду також. Ну, а тут начебто все нормально. Хто у нас ще в запасі? Дані Велбек, Тео Волкот, обов'язково, можливо, я їх випущу на поле. Молодь, як завжди, чимало молоді. Давайте пробіжимося. Акпом, 64 в нього рейтинг, форвард. Зараз, звісно, що вже прокачався набагато краще. Так, Елнені є. Ну і Серж Гнабрі у Арсеналі, рейтинг вже 73. Ну, це таке, це молодь, а от стосовно легендарних футболістів, old school, так скажемо, Джек Вілшер. Ну, в принципі, давайте Гнабрі замість, ну, ви зрозуміли. Поїхали, тактика. Тактика я, мабуть, залишу така, як була. Подивимося, як команда буде бігати вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. У нас англійська прем'єр-ліга сезону 16-17. Вітаю саме шанувальників англійського футболу. Лондонське дербі, Арсенал приймає Челсі. І Арсен Венгер грає проти Антоніо Конте, здається. Тоді ще був керманичем. Ну, ось Петер Чех вже захищає ворота Челсі. Джон Террі там його доторкнувся до свого колишнього партнера по команді.
Дякую всім, друзі, за вашу присутність на каналі. Дякую всім за вашу активність. Знову ностальгія, знову ностальгія, знову чогось мене тягне грати у FIFA 17. Так, у нас тут Озіл, Еден Азар. Ну, що то легенда, що то легенда, ось саме. Месут Озіл поруч зліва, ви бачите, Алексіс Санчес. Ну, а стосовно Едена Азара, бельгійця, він, відверто кажучи, ніколи в жодній, мабуть, що із частин FIFA не був на себе так максимально схожий. В PES, в Pro Evolution Soccer, навіть в PES 13 він більш схожий. Ну, це Вілліан, звісно, що по зачесоному, ну, взагалі, ну, більш-менш схожий, в принципі, на себе. Отже, команди вітають один одного. Супер атмосфера на Etihad Stadium, точніше на Emirates Stadium. Ну, ось він, власне, Арсен Венгер. Ну, дуже, дуже схожий, ну просто як, немов живий, і вираз обличчя, і все. Петер Чех, Белерін, Мертезакер, Кошель, Монреаль, Касорла, Джака, ну просто склад неймовірний. Все одно графічно нам демонструють, що у нас буде схема 4-5-1, але ж вона 4-3-3, як ви зрозуміли. Куртуа в воротах в Челсі вже, Джон Террі, Гаррі Кехіл, Браніслав Іванович, ну просто неймовірно. Ностальгія! Продовжуємо ностальгувати. Все готово, точніше, до початку, до старту цього поєдинку. Рефері готовий. Можна розпочинати. Ну і знову ж таки, блін, я не знаю, не можу не звернути на це увагу. Газон. Який соковитий, ну це справжня трава, немов дивився справжню трансляцію. Ну, чесно кажучи, в усіх своя думка, в усіх там кожен по-своєму, там відчуття все. Ну, але мені останнім часом FIFA 17 більше подобається, аніж FIFA 23 на PlayStation 4 саме. На Sony 5 і там на крутих ПК в мене немає змоги пограти, тому ось порівнюючи FIFA 23 на PS4 і FIFA 17, то це просто. Ну і відчуття, геймплей, все. Ну, поїхали, друзі. Погнали. Майже повністю буде матч. Тривалість тайму 4 хвилини. Десь там, можливо, мінімальне щось я виріжу. Ну, а так спробуємо максимально якісно, щоб вам було цікаво пограти. Так, непогана передача. Белерін тут на правому фланзі в нападі. Месут Озіл не влучає належним чином по воротах. 11 номер нашої команди. Джака на Чемберлейна, той по центру Олів'є Жиру. Ну, це той кремезний, недостатньо технічний. Так, тут передача на лівий фланг на вільного Едена Азара. Бельгієць таки втримав м'яч в межах поля, але тут Граніт Джака його зустрічає. Ось, оця анімація мені подобається у FIFA 17. Коли це протискаєш у 23-й частині, то, ну, відсотків 70, що то буде фол. Закидання.
Так, знову Чемберлейн, один з найактивніших. Тягне м'яч, набирає оберти, вмикає швидкість, ну, центр вже треба віддавати. Месут Озіл помиляється з передачею. Іванович. Чим відповість Челсі, чим відповів, що скажуть на наші атаки аристократи? Ну, а вони втратили м'яч. Чемберлейн. Озіл. Коли називаю прізвища ці, у мене навіть мурахи по тілу, по шкірі. Санті Касорла, Месут Озіл. Чомусь поки що нема забігання. Я бачив, що тут Беллерін забіг вперед, що він був в положенні поза грою, але я трохи хотів назад, там, на іншого футболіста. Наша атака, Граніт Джака, закидуємо, удар по воротах, знову Месут Озіл. Невлучно. Відповідь Челсі. Ну, одразу тут серія помилок в центрі поля. 35-та хвилина. Арсенал Челсі. Англійська прем'єр-ліга сезону 16-17. Нулі поки що на табло. Вільян, чи не вперше з м'ячем, центр. Дуглас Коста. Вільян. Еден Азар знову вільний. Трохи забарився. Ну тут Санті Касорла допомагає у захисті. Знову на Чемберлейна. Здебільшого чомусь я граю правим флангом в першому таймі. Беллерін завжди себе пропонує в атаці. Чемберлейн повертає на Беллеріна. Гектор помиляється, можна віддати. Алексіс Санчес з лівої. Алексіс Санчес відкриває рахунок в цьому матчі. Арсенал Челсі 1-0. Тут ледь не обрізалися, але ну в злету пробив, вгатив просто. 41 хвилина, Арсенал виходить вперед на Emirates Stadium.
Arsenal goal!
Ну, ще трохи є часу, в принципі, якщо вдасться аристократам провести якісну атаку, ну, але вони нам просто віддають м'яч.
Number 7, Alexis Sanchez.
Граю на легенді, як ви знаєте, помітили на початку серії, ну, але поки що, ну, не то, щоб дуже просто, але, мабуть, що простіше просто грати на легенді тут, аніж на легенді навіть не на Ultimate, а навіть на легенді у FIFA 23.
Official has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
3 хвилини додано до першої половини зустрічі нашого матчу. Месут Озіл прибирає на Замасі, виштовхують його зі штрафного майданчику, накидуємо. Джон Террі зіграв надійно, м'яч вибито в центр поля. Чекаємо вже на свисток рефері. Озіл, ну все. Перерва, перерва. Нагадую вам про свій телеграм-канал, ось QR-код, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Алексіс Санчес на ваших екранах. Один удар, один забитий м'яч. І дуже красиво, дуже якісно спіймав м'яч на ногу на 41-й хвилині, вивівши Арсенал уперед. Арсенал Челсі 1-0.
До вашої уваги статистика. Удари 3-0, жодного удару по наших воротах. Удари в ствір 1-0. Ну, володіння ось нарешті. Нарешті, так як воно було, так і відображено. 60 на 40. В принципі, таких критично втомлених футболістів немає. Можна починати другий тайм. Поїхали, друзі. Emirates Stadium, Арсенал, Челсі. Англійська прем'єр-ліга сезону 16-17. До речі, хто пам'ятав, в 16-му році, то всі пам'ятають, що Лестер стали чемпіонами англійської прем'єр-ліги. А от в 17-му я не пригадую. Можливо, до речі, Арсенал, фіг знає, чи Челсі. Хто знає, буду вдячний. Коментуйте, друзі, підказуйте. Так, наше перехоплення. Алексіс Санчес незграбно зіграв. Неманья Матіч обійшов, віддає на Цеска Фабрегаса. Вільян поки що не дуже швидко грає. Проти нього діє наш захисник. Так, тут спокійно Белеріну, то я вже протис. То я вже протис вихід, думав, що буде виходити Петер Чех, але як вийшло, що то віддав передачу. Месут Озіл. Неякісний розіграш кутового, набирає швидкість Месут Озіл. А чому ж партнер хто то такий? То Олів'є Жиру чомусь почав наближуватися, можна ще передачу вліво. Чемберлейн на ударній позиції.
Substitution for Chelsea.
Вище пробиває 15 номер, поперечина.
22.
Ну тут, чесно кажучи, Тібо Куртуа взагалі, мабуть, що не рятував би свою команду. Трохи б нижче. Знову Санчес з м'ячем. 64-та хвилина, Арсенал Челсі 1-0. Начо Монреаль обходить, можна пробити. Повз ворота. Непогана спроба. Ну, поки що Челсі взагалі без моментів. Я очікував більш такої, знаєте, запальної боротьби. Джака, Касорла. Одразу на Жиру, той на фланг, Белерін. Знову Белерін в атаці, помиляється, м'яч вибито. Ну тут ми перші. Жиру низько опиняється, Белерін. Кошельний. Віддаємо, давайте, треба трохи розім'яти Петра Чеха. До речі, цікаво, так? Чех з прізвищем Чех. У мене є знайомий Іван Українець. Українець на прізвище Українець. Так, ми вже в штрафному майданчику. В останню мить Чемберлен задалеко відпустив м'яч. Досвідчений Куртуа все зробив надійно. Знову Чемберлен, знову пробиває, знову не переграє Тібо Куртуа. Тут перший на м'ячі Алексіс Санчес, центр, Месут Озіл. Втомили вже наші футболісти, але м'яч не виходить за межі поля, немає зупинок, щоб зробити заміни. Граніт Джака, Санті Касорла, Чемберлен одразу на Белеріна. Триває наша комбінаційна гра на підступах до карного майданчику суперника. Під удар Алексіс Санчес цього разу Гапіч, ну як завжди, в принципі, він дуже частенько так пробивав. Ну що, випускаємо Гнабрі.
Випускаємо, мабуть, що давайте Джек Вілшер і кого я хотів? Ну і Дані Велбек.
1 minute. And number 7,
Одразу три заміни використовуємо на останні, ну давайте вважати, що хвилин 5.
coming onto the pitch, Oscar, and number 17, Nicaragua. Triple substitution for Arsenal. Coming off the pitch,
5 хвилин мають Челсі, щоб відігратися. Ну, якщо буде нічия, то одразу оберемо серію 11-метрових післяматчевих.
number 10, and number 27, Jorginho.
Ну, поки що невдало будують свою атаку.
Please give a round of applause for today's man of the match, number 24, Hector Bellerin.
Тут ще заважають один одному. У нас є можливість хіба що другий ще забити. Джек Вілшер отримав передачу від Велбека, пробиває прямісінько в Тібо Куртуа.
Official has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Ну, все. На цьому крапка в цьому матчі, друзі. Я всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Так, потисли один одному руки. Арсен Венгер. Скільки років він провів у Арсеналі? Ну, я навіть не знаю, ну десь 20 плюс-мінус, там, де близько того. Так, Санчес. Двічі пробивав, ви пам'ятаєте, наприкінці не влучно, ну а гол забив. Еден Азар без забитих м'ячів навіть жодного разу не дозволили пробити по воротах. Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, до нових зустрічей. Всім пока.